Фу, а тут доволі душно. Оу, так це ж рідкісний комплект броні. Думаю, ніхто не буде проти. Фух, набагато краще. От же ж срань. Ок, ну, значить, і так буває. Так, я не буду з ними битися. Краще піду он тим шляхом, на якому я не зустріну нестерпних ворогів. Стук-стук, чи є хто вдома? Солер! Давно не бачились. Ти не повіриш, чим мені довелося мати справу до цього. Ти сам як, Санбро?
Я нарешті знайшов це.
Так. Про що ти говориш? І де ти взяв таку шапку?
Моє власне світло. Це я.
Ну, ти моє сонце, бро.
Ні, знайди собі власне.
Що?
Ти прийшов по моє сонце, мою дорогоцінність. Як ти тільки міг так низько впасти? Але ні, воно моє, повністю моє.
Так, пора зняти цю шапку. Та зніми ти цю дурнувату штуку! Вона робить тебе божевільним.
Та я ніколи в житті не відчував себе настільки розсудливим. Але ти хочеш вкрасти моє сонце, і це не дуже добре.
Насправді ні, це виглядає тупо. Солер? Чи ти хочеш напасти на мене?
Я маю захистити своє сонце. Ти просто заздриш. Заздриш, що ніколи не знайдеш своє власне.
Але мені не потрібне сонце. Я просто хочу повернути друга. Це все заради твого ж добра.
Ой-ой. Здається, моє світло згасає.
Це капець як банально.
У нас були дуже добрі часи, чи не так? Наші веселі співпраці.
Все було круто, друже.
Пообіцяй мені лише одну річ.
Що завгодно.
Заверши свою пригоду, віднайди власне сонце і прославляй його для мене.
Ти отримаєш це.
Сан-бро.
Санбро.
Леді та джентльмени, чи готові ви до зустрічі з ложем хаосу?
Ні?
Наш конкурсант, обраний немертвий, має знищити всі три комахи. Ти все зрозумів? Ти все зрозумів?
Так, звичайно. Звідки почати?
Прямо он звідти. По команді на старт, увага, руш! І він вже біжить. О, він перекотився під гілкою. Тепер стрибнув. Оце він дає. Він робить це настільки просто. Прямо в ціль і одразу до наступного жука. Та він в ударі, залишився лише один. І ось він біжить. Ось він біжить. Так!
Так! Не дочекаюсь, коли розповім це Солеру. Оу.
Ха-ха-ха. З часом у Лордрані всі впадають в безумство. Можливо, ти наступний, або один із твоїх дорогих друзів. Чи не було б це дуже жахливо?
Я заслужив це.
Обраний немертвий, ти повернувся. Ну як там у ложі хаосу? Що за дурна битва з босом, я правий?
Чи можу я вже піти до фінального боса?
Так. Тобі он туди. Ну, прямо за цим знаходиться горнило першого полум'я, де на тебе чекає лорд Гвін власною персоною. Він досить важлива персона. Розпочав еру вогню, всі люблять та поважають його за його відданість все життя зберігати полум'я задля благополуччя його людей. Ну а тепер іди вбий його, я не тисну, якщо що. Нехай щастить.
Що ж, Фрампт, побачимось пізніше. Я маю завершити свою подорож.
Так, я безсумнівно зустрінусь з тобою потім. Ха-ха.
Добре. Всі фласки наповнені, зброя прокачана, три пари трусів надіто. Що ж, почнімо це. Лорд Гвін, я пройшов довгий шлях, щоб битися з тобою. Ніщо не зможе зруйнувати цей момент для мене. Я викликаю тебе.
Що?
Виглядає, ніби ти трохи спізнився, бро.
Ти хто такий?
Ти про що? Я легенда. Giant Dead. Руйную лузерів та п'ю пивко. Ти ніколи не чув про мене?
Та ти знущаєшся? Я прийшов битися з босом, тільки щоб якийсь хардкорщик вкрав мій фраг?
Та ти не розумієш, з ким говориш, нуб. Я легенда. Найкращий PvP build, який ти тільки можеш уявити, і я прийшов, щоб вбити тебе.
Слухай сюди, пес. Я знищив кожного ворога, вбив десятки НПЦ. Я ламав невинних, вбивав беззахисних, знищив безліч босів, щоб дійти до цього моменту. Я помирав знову і знову і знову, але я продовжував боротися. І ти знаєш чому? Тому що я не боягуз. І я пройду цю гру і врятую цей світ. І навіть якщо я помиратиму ще сотні разів, я продовжуватиму аж допоки не вийму свого меча з твого серця, що досі битиметься. І допоки на мені є ця темна мітка, і ти стирчатимеш за цією стіною туману, я буду повертатись, і я надеру тобі зад.
Що ж, так, я MLG. Ти помиляєшся, тобі не перемогти, скільки б ти не старався, щеня. Твоєї сили вистачить хіба що вбитись у реальному житті.
Тож ти готовий, так?
Нападай, покажи свій найкращий удар.
Тоді готуйся померти.
Моя витривалість на високому рівні, я можу махати мечем увесь день. Ти просто впадеш у непритомність, намагаючись уникнути цього важкого меча.
Це Цвайхандер!
У мене великий рівень стійкості та захисту. Ти навіть не зможеш вибити мене з рівноваги, просто здайся. Ти парирував мене?
Я парирував його? Оу, я випадково натиснув кнопку парирування. Ні. Вау! Я зробив це! І полум'я прямо тут! Мабуть, я маю просто запалити його як звичайне багаття і...
Чекай, не торкайся до полум'я.
Ти руйнуєш атмосферу, чувак, просто дай мені завершити.
Якщо ти торкнешся, то пожертвуєш своїм життям.
Прошу вибачення. Як ти сюди дістався?
Це не важливо. Що важливо, я брехав тобі. Я королівський шукач Фрам. Я просто робив свою роботу з пошуків короля. Але якщо ти торкнешся полум'я, то ти займеш його місце, і ми більше ніколи не побачимось.
Що більш важливо, я помер. То що тепер? Які варіанти у мене є?
Ну, ти можеш стати темним лордом.
Типу, дати темряві все захопити і керувати залізною рукою?
Ну, дуже схоже.
Так, звучить непогано.
<clears throat> І так, обраний немертвий став темним лордом. І ні, не як у зоряних війнах. Він правив лордраном, і, як виявилось, я не єдиний первісний змій тут. Хто ж знав? Зрештою, він воз'єднався з Солером у новій грі Плюс. Правда, Солер не пам'ятав його, але обраний немертвий просто був радий його бачити. І потім вони зробили багато сіквелів та запалили купу вогнищ. Веселого всім Різдва та на добраніч.
Що ж, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. І якщо ви не бачили інші відео з цієї серії, то натискайте по плейлисту, який ви бачите десь зліва.